Ром, куди зібрався?
Що? До Ромік Влог завітав такий гость, такий гость, то ми до нього, а тепер він до нас. Ходимо так в гості друг другу. Будемо розділяти таку радість цим гостям, розумієте? Ви все скоро, скоро, скоро все дізнаєтесь.
Сідайте.
Амбасадор Макдональдс.
Сідайте, бо місця закінчуються, стоячих не беру.
Це у нас в гостях хто? Максим Котушенко. Це, я довго придумував тобі, знаєш, аби такий, ну, не слоган, не кличку я тобі не можу придумати, знаєш. Хотів сказати, динозавр київського ендуро теж якось обідно, знаєш.
Ні.
Амбасадор київського. Коротше, він займався ендуро, коли це ще не було мейнстрімом. Коли...
Ні-ні-ні, це і це теж не зовсім правильно, тому що, ну, якщо спочатку взагалі історії ендурної, то люди з 2005 року в Карпатах і в Криму катались.
<laughs> І теж не... Скажи, як правильно. Вже були, вже була...
Да. І я прийшов в ендуро в 2000, ну як, я вважаю свій офіційний момент вступу в цю історію ендурну у 16-му році.
Угу. Угу.
Я на початку літа купив мотоцикл і в вересні перший раз прийняв участь в кантрі-кросі на Пірогах. Оце я вважаю свій офіційний період, коли я почав займатися ендуро.
Хто були для тебе ті старші люди, котрі провели тобі путь цей?
Я приїхав на Піроги, нікого не знав, і на Пірогах був один сінгл-трек, отакий, коротше, він простенький, він мені здавався просто нереальним. І був Сметана Саша, який сам катався, потрошку біля нього збирались люди. Він такий, знаєш, жорсткий такий, такий, ну, не то, що специфічний, він не специфічний, але такий, свій підхід до нього треба був.
Угу. Скажи, я переб'ю, вибач, я люблю перебивати.
Да.
А де цей Сметана Саша? Я багато про нього чув, і він, ну, взагалі тут дуже людей багато до нього ссилаються, як людина, котра перша створювала гонки і все таке.
Да.
Я так розумію, це якийсь жорсткий ендурист, хардист і взагалі класний чувак.
Так і було. Дивись, він їздив ендуро ще в 2010 році.
Де він? Хто він? Угу.
Можна знайти в Ютубі Ендуро Крим 2010, і у нього там брали інтерв'ю після гонки.
Угу. О, на хоч подивитися, як він виглядає.
Він сам з Донецька. Він сам з Донецька, і він катався в Новотроїцькому кар'єрі, а там, ну, там багато де є кататись, і там такі, знаєш, він це називав Ендуро Мекка.
А, Донецьк.
Він це називає Ендуро Мекка.
Так, понятно. Скажи, куди ми зараз їдемо, це секрет чи не секрет уже? Я просто людям ще не казав, куди ми їдемо. Я сказав, що ми їдемо розділяти з тобою радість.
Ні, це не секрет.
Навірно.
Можна і так сказати, так правильно буде, да.
Можна так? Ладно, ми їдемо за мотоциклом для Максима. Ти Максим купив не простим мотоциклом.
Але за непростим.
Скажи, пожалуйста, а які в тебе були мотоцикли? Отакі, щоб твої, і ти їх хвеїл, лілеяв і купував, або навіть, може, був, іспитував оргазм, коли купив, знаєш?
Ну, дивись, самий перший свій мотоцикл Офроудний. Я купив в 2012 році кросову 125-ку Honda CR 125.
Угу. Ого. <laughs>
Це такий трешпак, що це просто був кошмар. Я один раз взяв прокататись в лісі у товариша і ввечері прийшов до нього і купив цей мотоцикл.
Мгм. О.
А на наступний день там розлетілась корзина зчеплення. А потім він глох. Ну, коротше, це був страх, а не мотоцикл. Я не знав, що з ними робити. Мені здавалося, що от я кажу, там щось поламалось, це ніколи в житті не можна відремонтувати, і все, його треба тільки, якби він був лошадью, його можна було тільки прострелити. Це було у 2012 році. Ну, це все було так, понарошку, можна так сказати. Потім я купив Husqvarna, ще коли вона була червона, 2013 року.
Вже. Вона була колись червона, да?
Да, вони до 2014 року належали італіянцям.
<laughs>
Взагалі Husqvarna – це шведський бренд, потім він став італійським брендом, потім він став КТМом в 2014 році.
А, ну да. Мгм.
Власне, як і Husaberg.
Мгм.
КТМ Husaberg убив, а Husqvarna
Мгм. Возродив.
Да. Вот. І тоді в мене була 125-ка Husqvarna, о, да, Husqvarna, і це була модель VRE, вона вважалась навіть не ендуро, а adventure.
Мгм.
Візуально класний ендурний мотоцикл, але дуже слабенький для новачків. Потім у мене була перерва, в 16-му році я купляю Husaberg 125-ку класну, прям ендурну справжню. Потім я купляю новий КТМ в 17-му році, 17-го року мотоцикл КТМ EXC 250, коли вони вже були нові з балансірним валом.
Мгм.
І з того моменту я кожен рік.
А що за було любов за 125-ки їздить постійно? Чи то просто так фінансова спроможність, чи так просто склалося?
Я боявся 300-ку.
А, просто боявся, да?
Я сметану задовбував. Надо мені 300-ка?
Краще так викручувати її, да, і все.
Надо? Надо мені 300-ка? Він каже: "Да надо, да бери, да надо, уже давно, все, бери". Я говорю: "Точно надо? Надо?" А потом: "А надо ставить вентилятор?" "Надо". Я говорю: "А точно надо?" Ну, короче, такі, знаєш, ну, як всі, я розумію, що.
Да. Та всі проходять це.
Да. А яке масло лить?
Да. А я у Русіка Бабійчука кажу, а який мотоцикл купити?
О, Боже.
Він каже, 300-ку, бери 300-ку. <laughs> Я говорю, ну, а може не треба мені 300, може 250-ку?
Ну, може, 250-ку.
Это бери 300-ку сразу.
От я, дивіться, шановні глядачі, от, не витрачайте час, гроші і слухайтесь більш досвідчених ваших товаришів, тому що в свій час у мене не було у кого спитати, що треба, як правильно робити, яку екіпіровку купувати, який мотоцикл, як його оснащувати. Зараз уже інформації мільйон. Заходиш в YouTube, слухаєш людей і відразу от, робіть правильно, не тратьте гроші.
Да, або вступаєш в enduro club ukraine, і там тобі теж підскажуть. <laughs> Бабки занесло вже, ви поняли, да?
У нас клуб не про бабки.
Поняв, 17 рік у тебе КТМ EXC 250 з'явився, і після того.
Да, карбовий, але вже нова модель з балансірвалом.
Да, і після того ти кожен рік вже собі щось міняв, да, ти хотів сказати?
Після того я купив 18-го року перша в Україну, ну наскільки мені відомо, перша в Україну заїхала КТМ EXC 250 TPI, і вона була у мене.
Угу. Угу.
І це був самий кончений мотоцикл в моєму житті. Я кожні 10 годин разом з маслом міняв сцепу. Він грівся постійно, і за 50 мотогодин я поміняв 5 комплектів зчеплень.
Це той самий випадок, коли дуже свіжа розробка і вона ще не обкатана, типу.
Це саме той випадок, так, була історія, коли партія, одна із перших партій TPI-них мотоциклів були дуже сирі, і з ними були проблеми. Ну, коротше, уже ти цим відео, якщо ти хочеш <laughs> зберегти якусь інтригу, вже всі і так все знають.
Максим їде забирати нову SHERCO. Це, бачиш, це як, ну, все в одному. Тобі тут і Хускварна, на мій взгляд. <laughs> І новий серий модний, як Ауді.
Як твій костюм.
<laughs> Як мій костюм.
А, знаєш, як цей колір називається? Нардо.
Нардо?
Да. Нічого, що я не в презентабельному вигляді.
Ти ще робочий. Що, Дімон, як тобі ракета?
Ну, синя.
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 Синя, синя.
Коротше, уже посипались мінуси. Із мінусів треба придумати, як зафіксувати акум в КТМ в тому самому. Він, ну, там взагалі не треба думати, він в своє місце став, все, забув. А тут треба 35 подушечок отаких, де вони? Отаких от подушечок, ну, верніше, проставочок. І їх треба туди так позасовувати, щоб воно чітко там стояло. І саме головне,
Ужас.
він так розташований, що дуже легесенько можна який-то болтик або ключик, або якусь мелочь в цей
Головочку туди оставить.
Сразу туда.
воздухозаборник, коли фільтра немає. Шляпа.
Значить, дивіться, у нас є така пафосна, модна штука в вигляді чек-листа, в якому інженер, механік, не знаю, як правильно назвати, людина, яка збирала цей мотоцикл, повідмічала.
Контрольну перевірку зробив.
От зверніть увагу на ось ці поміточки. Це значить, що тут якоби начебто все закручено. І все перевірено, і мотоцикл готовий.
А тепер показую.
Сів, поїхав. А тепер дивимося.
Ні-ні-ні.
Чікс. Как тебе такое, Елон Маск? Видно люфтик?
Да.
Ну, скоти, а?
Він танцює.
Так що при покупці нового мотоцикла, як би там що не відмічали суперкласними різнокольоровими бумажками, все одно. Це якби ваше здоров'я, ваша безпека. Перевіряйте мотоцикл оцими рученьками.
Так, коротше, ми де? Ми в enduro club ukraine, це Максим, це його новий мотоцикл. Він вже підзібраний, так сказати. І зараз Максим нам розкаже, напевно, чому він саме обрав цей мотоцикл, що його, так сказати, возбудило його там мужське таке начало, <laughs> що він захотів саме SHERCO.
Ну, якщо по-чесному, то з моменту початку війни рік взагалі не хотілося нічого, ні ендуро, ні мотоциклів і нічого, що з цим пов'язано. Зараз трошки всі вже, да, повертаються, намагаються повертатись до якогось життя. І от прийшла така ідея до мене. Вона і до війни, якщо чесно, мене відвідувала ця ідея пересісти на SHERCO. І я вивчив питання. Є багато цікавих позицій, набагато цікавіших, ніж в КТМ. КТМ все-таки на сьогоднішній день це вже маркетинговий продукт, який здорожчує з кожним роком свої мотоцикли, але при цьому на якості вони починають.
Ну давай конкуренти. Хто у нас вообще в цьому спорті представлений? Газ-Газ.
Ну, давай так, КТМ, Husqvarna, GasGas – це один і той самий мотоцикл, просто в трьох кольорах.
Да.
Потім Бета, SHERCO, ну і якісь там, можливо, японці, Рієха, ну, він на порядок.
Рієджі, Рієхо. Хто виробник цього мотоцикла взагалі?
Це бувший GasGas.
Країна. А, бувший Газ.
Технологія старого GasGas, вона залишилась Рієху, а бренд GasGas перейшов під КТМ.
Угу.
Так от, технологічно КТМ – це паровоз, який летить, біжить попереду всієї планети, який перший впроваджує якісь інноваційні там революційні технології, як у випадку з TPI. Також мембранна сцепа. Перший, хто прибрав якусь божевільну вібрацію, встановивши в мотори балансірвал. Всі інші мотоцикли, ну якось так, step by step.
Дехто навіть на сьогоднішній день, як ми бачимо по Шеркі, вони і не дійшли до цього. Можливо, що там розказували, анонсували, що може Sherco буде інжекторна. Але тут є маленький такий фокус.
Свої плюси.
Да.
Угу.
Ми всі звикли до КТМ. КТМ зробив, ну, по суті, як iPhone. Ти його купуєш і нічого робити не треба. Але все-таки ж треба, ми знаємо, да?
Угу.
Технологічно точно нічого робити не треба. Вони все зробили так, щоб мінімум втручань було, роздільна маслоподача, не треба калапуцати масло з бензом, жикльори крутити не треба, карбюратори там з ними їбатися не треба, бенз не капає. Тобто все дуже класно. Але ну от проїздив я от з перших інжекторів по сьогоднішній день, з перших інжекторів з 2018 року, по сьогоднішній день я проїздив на TPI. Але ти купуєш кожну модель КТМ, ми говоримо вже, блін, випуск про Шерку, а про КТМ говоримо вже хвилин 5.
Нічого, ми наріжемо, не переживай.
<laughs> Вот.
<laughs> Це ж цікаво.
Але разом з цим, з року в рік, при кожній покупці нового мотоциклу, ти бачиш, там зекономили, тут зекономили. Видно, що КТМ вже переформатує, прям, він дуже довго працював над якістю, дуже довго завойовував серця ендуристів по всьому світу. І на сьогоднішній день вже впевнено він починає заробляти. І це моя думка, я можу помилятись, але я дивлюсь на це як звичайний продвинутий юзер, можна так сказати.
Угу. Да.
Тому саме через це, в першу чергу, я звернув увагу на Шерку. Що таке Шерка? Це французький бренд, який має коріння тріальне. Тобто, якщо я не помиляюсь, перші мотоцикли, які досягли успіху у Шерки, це тріал, а потім потихеньку вони перейшли в ендуро. І у нього, так як я їжджу, як мені подобається там екстрім ендуро, я не люблю зараз сильно там швидко їздити, не кантрі-крос. Більш така от риганіна в Карпатах, камінчики, та да, от екстрім ендуро.
Ну, hard enduro, чисто hard enduro.
То я от попробував на ньому проїхатися, мені дуже сподобались низи. І от карбова оця потужність, да, вона тільки є у карба, поки інжектор в стоковому, як мінімум, рішенні такого ефекту не досягнув.
Дьявольська сила. Можливо, ми це побачимо в TBI. Там щось казали, там щось там про карбова інжекторність якась.
Подивимося. Нехай вона для початку приїде.
Да. <laughs> Sherco називається SE 300, тобто 300 кубів. Все дуже просто, все понятно.
Да.
Скільки вона прайс коштує в Україні?
Можна купити цю модель за дві ціни. Одна ціна 10 400, здається, євро. Це з пакетом документів, на якому ви можете поставити на облік цей мотоцикл. І є інший варіант 9900 євро. Це пакет документів без можливості
Це офіційний мотоцикл.
користуватись мотоциклом на дорогах загального користування.
Це да, розмитнений офіційний мотоцикл.
Офіційний розмитнений мотоцикл, але не ставиться на облік в МРЕО. Без постановки на облік, от в такому вигляді, як він є, а з постановкою на облік туди додаються в ЗІП ще зеркала, поворотники.
Угу. Коротше, офіційний мотоцикл як спортінвентар, тобто той, що не ставиться на облік, коштує 9900 євро в Україні.
Так. 9900 євро.
9900 євро перед вами. Так і що ми за 9900 євро отримуємо на цьому мотоциклі? Яка тут комплектація? Що його відрізняє в цій ціні від конкурентів?
На сьогоднішній день в лінійці SE двохтактних ендуро мотоциклів є три варіанти серед трьохсоток.
Угу.
Трьохсотка Racing, трьохсотка Factory і трьохсотка версія Mario Roman, лімітована версія, 250 мотоциклів всього випускається з індивідуальним шильдиком, з номером цього мотоцикла.
Угу. Маріо Роман — це діючий хард-ендурист, спортсмен, екстрім топовий в світі.
<clears throat> Топовий, да.
І компанія SHERCO зробила спеціальну версію під, ну, якби Маріо Роман назвали її іменну.
Так. Про модель Mario Roman.
Да. І там взагалі щось космічні якісь технології. <laughs>
Ні, технології, вона, по суті, не відрізняється майже нічим від Factory. Єдине, що вона більш адаптована до нашого формату їзди. На ній встановлені від компанії AXP захист мотора з, ну, нижній цей захист мотора з захистом прогресії, встановлені захист радіатора, лямки передня, задня, Маріо Роман чи SHERCO написано.
Угу. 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 Угу.
Графіка з 74 номер, з його, якби, його номер бортовий. Потім правильні зірки, правильні жикльори, наскільки я пам'ятаю, такі, як він любить.
Угу.
І щось ще.
Ну, то таке.
Ну, такий, скажімо так, комплект.
Оця версія.
Якщо ви будете комплектувати мотоцикл самостійно на подібний рівень, там вам це вийде дорожче. Тому є якби сенс купувати готовий мотоцикл з коробки, тим більше зараз у ділера знижка на цю модель, і він коштує так же, як і цей.
Сенс з коробки купити, да?
Да.
Угу. А чого ти не купив його?
А тому що він ще не приїхав.
І що ми отримуємо в цьому мотоциклі?
В цьому мотоциклі ми отримуємо саму топову підвіску від Каяби з закритим картриджем.
Угу.
Це реально на декілька кроків вище, ніж стоковий КТМ на своєму VP.
Тобто, купуючи КТМ за 10 400 стоковий, ми отримуємо таку собі підвіску, яку треба допрацьовувати. Ми навіть не отримуємо вентилятор, а тут він іде в стокі.
Вентилятор охолодження.
Бог в деталях, дьявол в мелочах.
Да.
Анодована траверса. В стандартному КТМ їх не можна порівнювати, тому що стандартний КТМ і
Ну,
Factory SHERCO, SHERCO в будь-якому випадку вища, але по ціні вона, виходить, така сама.
или дешевше.
Така сама, ну приблизно.
Приблизно така сама, да?
Якщо ми говоримо про ті, які стають на облік, і той, і той коштує однаково.
Угу. Угу. Окей. Окей.
Але тут за ці гроші ми маємо раз, два, три.
Да. Тому ми це і порівнюємо.
Так.
Що ще? Ну, у нас колеса Michelin, переднє, заднє.
А, до речі, постійно, кожен раз, коли я купую КТМ, от у нас там
<laughs> Максисов. <laughs>
склад гуми, і там просто валяється вже роками пластмасова КТМовська стокова резина Maxxis.
Да.
Вона нікуди не годиться, це всі знають, це не секрет.
Да. Тут зверніть увагу.
А от, наприклад, зараз була гонка Окурва, я їхав на отакій от гумі, яка тут іде в стокі.
Це Enduro Medium, да?
Enduro Medium, так.
Ну, дуже непоганий захист вже стоїть рами знизу.
Дорогий руль. Да, руль Oxia, там супермодний якийсь дорогий. Не знаю, не пробував, але от він тут є. То потихеньку, дивіться, якщо ми говоримо про КТМ Husqvarna, я не то, що їх обсираю, але ми бачимо, що до цього воно йде.
Ні, ми порівнюємо просто за ту ціну, що можна купити.
КТМ ще не перейшов, от Husqvarna і GasGas, вони вже перейшли по гідравлічним системам на Braktec. А Braktec є, всі знають, що це так собі бренд.
Угу.
Тут все-таки вони зберігають і досі КТМ теж на Brembo.
Вообще не альо, да?
Але тут він, я думаю, що і КТМ вже скоро може перейде на цей Braktec, тому що це особиста розробка КТМ.
Угу. Тормоз гальма у нас Brembo. І Brembo, мабуть, і звичайній версії, правильно так розумію?
<clears throat> Да. У КТМ на сьогоднішній день No Name Обода, тут нам Обода XL.
XL.
Раніше у КТМ вони були. Це те, про що ми говорили, що КТМ здешевлює. І резонатор. Теж не знаю, буду пробувати, наскільки він твердий.
В минулих роках ти казав, FMF був.
Так.
Тоже вже почали економити, виходить, правильно?
От щось по типу того.
<laughs> А може це ще дорожче, ми не знаємо просто, да?
Можливо. Я ж кажу, для мене це нове все. Плюс я нею не користуюсь, але в принципі це непогане сидіння, ну, сам чехол від сидіння.
Як ти маєш на увазі?
Сіла дала валі.
А, сама цей бренд?
Да.
Сіла дала валі, реально. Жесть. Сіла дала валі. Коротше, карбовий мотоцикл. Треба мішати бензин з мастилом, заливати в бак.
І не вийобуватися.
І не вийобуватися, <laughs> як то кажуть. А що?
Самий основний козир, якого в 24-му році КТМ Husqvarna GasGas не буде.
Ано. Це відкривашка оцього <laughs> сидіння тут.
Відкривашка на пиво, кажуть, можна відкривати.
<laughs>
Ні, це алюмінієвий підрамник, а не комбінований, як з 24-го року у всіх моделях.
Ось тут алюмінієвий.
Так.
Клас.
От.
Я це лайк. Лично від мене лайк.
От я не можу зрозуміти, може, я чогось не доганяю, але ну, був нормальний у КТМ підрамник. Його взяли, хоч один був мотоцикл, і, по-моєму, Газгаз теж.
Я не експерт.
Я не пам'ятаю, але КТМ точно. Газгаз, здається, теж був алюмінієвий до 23-го року. А Хускварна гарний, балдежний, я від нього кайфую, від цього мотоциклу, від його зовнішнього вигляду, дизайну. Але те, що він з цим подрамником, це просто тварь кончена.
<laughs> Да. Що можна сказати? Я коли побачив цей мотоцикл, майже влюбився. Чи може вже влюбився, не знаю. Мені дуже подобаються кольори. Цей синій, цей люмінесцентний, цей зелений чи салатовий, оцей нардо, да, ти кажеш, називається? Нордо?
Цей нардо, а цей колір, знаєш, як правильно називається?
Нардо. Як?
Yellow Fluo.
По косякам.
По косякам. Перший косяк, от, я вже показував. Це, до речі, зручна штука.
Це класна штука вообще.
Так, якщо тобі сюди можна щось покласти, наприклад. Здається, в чотирьохтактних тут можна міну сюди <laughs> акуратненьку, таку малесеньку.
Консервну банку можна по гриби. <laughs> Можна. Кстати, реально, <laughs> зачем? Що це за такий отвір?
Тут, якщо я не помиляюсь, чотирьохтактних ой, не фільтр, насос.
А, уніфікація, да? Уніфікація бак йде, ну, типу, робили туди, да.
Насос. Так. От, а в двохтактних сюди можна, от я бачив, тут кладуть якісь там запчастюльки і так далі.
Так, мінуси, от ми вже його проговорювали, да? Це акумулятори.
Дивіться, да, мінус це розміщення фільтра. Для його, щоб достати, це треба отут от покрутити, потім руки всі вимазати, достати, отут все вимазати, достати фільтр, потім ти добираєшся до брудного акума.
Над акумулятором. Угу.
І акум теж ну, незручно там туди добиратись. Ну, це таке, це ти туди кожен день не лізеш і можна потерпіти.
Да.
Ну, мінус, він же, да, кранік, до краніка, щоб добратися, от, з тої сторони треба.
Краник ты рассказывал. Да, покажите краник вообще. А, с той стороны краник.
Ось кранік, до нього добрати, от він. До нього добратись, от видно? До нього добратись, ну нереально просто якось там треба щось.
Може, його не треба перекривати, поняв? І резерв сам включається.
Також, дивіться, в стандарті, я не знаю, чи в рейсинговій версії, але в Factory версії йде клапан V-Force. Дорога штука, по-моєму, 250 євро коштує.
Угу. Угу.
Далі із мінусів. От ця шляпа повніша. Ну, зробіть Оді lock-on гріпси. <laughs> Нашампурили, блін.
А скільки бак тут?
10,5 літрів.
Ого. А виглядає маленьким.
10 400, якщо будьте точними.
Це вже в гонку можна їхати.
От зробіть же ж нормально, як у КТМа,
Чи в Хускварни?
кришку бака.
Бензобака.
Да, нажав кнопочку, клац в сторону, і він відкрився.
Ні, крутий, мучайся.
Ні, отут от
Ну, гарно хоч із бази, знаєш, совпадає. <laughs> У мене на каю не закривався.
А, із теж таких незначних плюсів тут дві карти паливні.
Ага.
І, до речі, електронна заслонка. Ну, коротше, електронний мощностний клапан.
Угу. Угу.
Краще працює з газом, чим механічний цей клапан.
Угу. Угу.
Дві, значить, позиції: light, hard.
Я б їздив на харду, естественно. <laughs> Я ж хардовик.
Хардовік? Так, далі, із мінусів, що ми. Ну, я ж кажу, сам карбюратор — це як плюс, так і мінус.
Це сам по собі мінус. <laughs> Да.
Плюс за рахунок цієї нереальної потужності. Сюди достатньо, от якщо на КТМ треба ставити зірки 1350, 1351, 1352, то сюди максимум 1351, це прям для такого харда.
Угу. Угу. А скільки тут стоїть?
А взагалі тут стоїть 1348. Я їздив на КТМ на 51 зірки.
Це значить, що тут тяга вообще ебейша, да?
Да.
Типа тут просто якийсь він.
От тут низа. Тут така цікава коробка. Перша передача коротка, її майже немає.
Угу.
Друга передача дуже довга.
Угу.
Третю не розпробував, але мені сподобалось, що от там, де така риганіна на тоненькому треба пройти по камушкам, там, наприклад, по траверсі і не зригнуть, ти просто відпускаєш сцепу, розгружаєш трошки, піднімаєшся з мотоцикла, стоїш одною ногою на подножці, відпускаєш сцепу, і він тир-тир-тир-тир.
Угу. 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 На першій.
На першій передачі обалденно проходить отакі тонкі місця, на яких можна зригнути.
Класно, прикольно, цікаво. А що ми будемо робити, коли у тебе щось зламається, дригне? Де ти будеш це купляти? Скажи мені, пожалуйста.
Будемо витирати сльози щастя, що такий класний мотоцикл.
І не ламається. <laughs>
Як не дай Бог щось зламається, то, ну, кажу, як є, якби у ділера пробуксовка по запчастинам.
Угу.
Тому це мотивація їздить акуратно, не курвить.
Ну, тут таке, лінійку поміряв, да? <laughs> Підходить, не підходить.
До речі, радіатори дуже великі, на порядок більші, ніж у КТМ.
Ага.
І ще цікавий момент, ці мотоцикли не киплять. До моменту кипіння, якщо його довести, він не, антифріз не википає, а переходить ось тут з цієї сторони, можна глянути, є розширювальний бачок.
Ого, реально є.
В КТМ це доп.
І це
Опція, можеш купити. Із мінусів теж, тут немає кікстартера і можливості установки його немає, на відміну як на КТМ.
великий мінус.
Але виробник заявляє, що якби всі, в принципі, світові бренди відходять від кікстартеру, так як технології вже розвиваються до такого рівня, що він вже не потрібний.
Все понятно, гарний мотик. На задньому колесі їздити не будеш сьогодні?
Давай попробуємо, не знаю.
Да? Ну давай.
Попробуємо.
Now rats can shine and Joker's got silver lining and Holy Mary sings songs in the wet rain. Walk Walk on in. Now every new day is a new fire. Onto my teeth, call me a liar. Building as you rip, someone show me someone living of desire. Mm-hmm. Big candles keep looking, and blood red sun start choking. Can anyone stand this nonsense? Eating away, telling us to stop and obey, to stop and obey. When this goes wrong, do you know? Do you know what you wish for? Let me know.